Кроком руш!
сімдесят три дівчини та шістдесят вісім хлопців, яких розділено на п'ять груп. Загалом понад сто сорок підлітків з усієї України, які стануть першими вихованцями ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківську. Такі заклади сьогодні також запрацювали в Києві, Дніпрі та Вінниці, розповідає тимчасово виконувач обов'язків директора ліцею Валерій Середа.
Ми повинні дітей випустити вже з повною загальною середньою освітою, для того, щоб вони могли продовжити далі навчання в вищих навчальних закладах. Це саме перше. Ну а додатково це у нас додаткові гуртки, більше уваги дійсно будемо для, звертати увагу на предмет захист України. Діти з різною підготовленістю навчальною, тому і хтось сильніший там в математиці, хтось сильніший в англійській, хтось сильніший в спорті. А через два роки вони повинні бути всі сильними в усьому.
Педагогічний колектив навчального закладу нараховуватиме тридцять осіб. На території ліцею, каже тимчасово виконувач обов'язків заступника директора Андрій Андріїв, є кілька корпусів – навчальний, де розташована їдальня, та пансіонат, в якому ліцеїсти мешкатимуть.
Два хлопця, сімдесят дві дівчини і шістдесят, і шістдесят вісім хлопців.
Тренуватимуться діти у спортзалі та на облаштованому зовнішньому спортмайданчику.
Це у нас перший, скажімо так, флагмани цього, роботи цього ліцею. Для навчання більш за все потрібна мотивація. Мотивація, для чого ми це робимо? Для мотивації людина має розуміти, на що вона сюди прийшла і яка перед нею стоїть мета. Значить, наша мета, по-перше, виховати національно-патріотично налаштовану молодь.
Зі слів Андрія Андрієва, вступити до ліцею можуть школярі після закінчення дев'ятого класу, чиї батьки працюють у безпековому секторі. Для цього потрібно скласти іспити з української мови, історії України та фізичної культури. Станіслав Атаманюк каже, з дитинства мріяв стати поліцейським і, дізнавшись про відкриття цього ліцею, вирішив перейти до нього.
В майбутньому хочу стати так само поліцейським опером. Я думаю, що це дуже важка професія — захищати інших людей, допомагати в тяжких ситуаціях. Але думаю, що це дуже потрібно для країни, тим більше в такий тяжкий період під час війни.
Анастасія Байдала перед шикуванням допомагає причепуритися Михайліні Антонюк. Дівчата кажуть, потоваришували у ліцеї, де дисципліна має бути в пріоритеті.
Я думаю, найважливіше – це підтримка, тому що без підтримки нічого не вийде. Всі повинні бути дружніми і підтримувати один одного.
Яніна Олійник із сім'єю на відкриття ліцею приїхала з Ужгорода. Тут навчатиметься її старша донька Ельвіра.
Вона любить вивчати мови, любить фотографувати, любить спілкуватися людьми, з людьми, любить себе проявляти. Як вона сказала, я хочу щось принести, щось зробити корисне. Головне, щоб подобалося, вмілося, моглося, щоб і приносило користь суспільству.
Як розповів Валерій Середа, свій навчальний день хлопці та дівчата у ліцеї розпочинатимуть о шостій тридцять. На території закладу вони проживатимуть упродовж навчального року. Навідатися додому ліцеїсти зможуть на канікулах. Навчання в закладі безкоштовне. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.